Сьогодні знову третя гра футзальної ліги Переяславщини. Героям слава! Вовчков і ВОВЧКІВ два. Обидві команди із Вовчкова, друзі. Вітаємо обидві команди. Молодці. Молодці їхні спонсори. Не щадять. Не щадять трошки підтримати обидві команди. Обидві команди. І спорт працює. Тим більше футбол. Дякуємо їм. Дякуємо. Молодці. Будемо дивитися, друзі, футбол. Забігали. Ух, Юра! Чуть поті! Чуть потіх. Ах ти! Не на ті. Там чуть потіх, а тут чуть не на ті. Да. От такі перві секунди, друзі, матчу обох вовчківських команд. Федоренко, Льоха, Саня, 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 три Сані. От вам і команда, саме Сашки. Обидві команди дуже чудові. Не факт, хто з їх переможе, покаже. Очна зустріч, яка зразу відбувається. Очна зустріч. Все розставить крапочки й комочки. І рисочки. Ой, чудово, Федоренко. Ася-ся. Саша Антоненко. До кінця! До кінця дограють. Не, не дають роззутися або перевзутися в воздусі. Не дають. Що добавимо різкості. Ай, опа! Ух, Юра, їх ти! Саша Галицький. Штрафний з-за центру. Дивимося. Розбіг. Ух, низом Льоха. Льоха. Перехвачує. Олешка.
Розовичок. Мутить. Не намотив. Саня. О! Мимо. Ох, ну мимо. Юра Лайдата. А там хорошо. А там контрольовано. Антоненко не дотягнув. Три з половиною хвилини зіграно первого тайму нуль нуль. нуль нуль. Грають Вовчків, Вовчків. Два. Дві вовчківські команди на полі. Але ж. Але ж яка гра, друзі. Ай, Розовичок на ударі. Ух, мимо. Мимо. Штрафний. О, Юра підхватив. Юра Лайтата уводить м'яч. А там. Ай! Хапунець хороший. Хороший, друзі. От вам і переходи хода. Ух ти, Юра! Юра потіг ручкою. М'яч за Вовчковом. Перекладина. А це гра, друзі. А це гра. Обидві команди. Федоренко. На, тут вже ухні. О, хороший м'якенький. Заблудився Федоренко. Да, прийшов. Ой, ні. Ні, не вкотили. Уже й сидів Федоренко, думав, уже він там. А він не надумав. Він не надумав. Але подумками він би був би там. А подумками він там. Один ноль. Вовчков два виграє Вовчкова. Да. Ілюха. Подобається. Подобається гра сьогоднішня. Усі ігри чудові, друзі. Чудові. Ні. Вовчков. Вовчков Юра. Юра. Дуже хороша Ілюха. Ігра. Дуже. П'ять. Олешка. Перехватик. І...
А це прожурив тільки ж високо. Пухнув високо. І Льоха з м'ячем. Пошов, пошов! Не вскочив! Не вскочив скакунець! А сам тільки проскочив. А м'яч ні. Але колись проскочить і вскочить. Откид. О, чудово. Що тут вимацують? Вимацують. Да. Але ж приємно. Оно, оно! Поза оно конем. Не дать і не дали. Не дать і дали. Ну, що? Ні. Ай! Ай, що робить? Що робить? Воротник. І нападник. Обом командам хочеться. Ух! Саня пробив. Хочеться результату. Але це все, приятелі. Але результат на полі од їх і залежить. О! Ні. Ні. О! Не можна прорватися. Не можна прорватися. А треба рвати. Рвати вже ні. Дімка. Льоха. Льоха бив. А Дімка асистував. Льоха. Ух ти! Льоха робить два. Ноль. Два ноль Ілюха. Вовчков проти Вовчкова. Саня Галицький пробиватиме. Вісім хвилин з половиною залишилося першого тайму. Ох, Юра взяв! Узяв Юрочка. О, височенько. Чудово. Юра Галайтата в ігрі. Сьогодні він працює. Не, не на... Ха-ха. Да. Льоха сидя. Не дають сидя грати.
Льоха. Льоха. Там що там? О! Льоха третього! Льоха третього! Із косодриженого, із косенького угла. Завалив третій. три нуль. Вовчков два виграє у Вовчкова. Ні, ні. Ні. Як не мостяться, не вмостять. Чудова битва команди. Ох, Льоху, Льоху несуть прямо, несуть. І без м'яча. Вставай, братина. Вставай, розовичок їх трошки прогріє. Прогріє. Он туди, Олешка. Он туди. Зразу буде свисточок. Дозвіл. Розгониться. Галицький. Шість хвилин ще залишилося первого тайму. три нуль. Вовчков два. Виграє Вовчкова. Обидві команди з Вовчкова. Приємно. Старостинський округ виставив дві команди. Молодці. Молодці. Ой, гомонення, гомонення пішла. Ух ти мимо. Льоха. Ні. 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 М'якенько трошки заспокоюються команди, але це ненадовго заспокійня. Ще п'ять хвилин другого, першого тайму грать. Ще п'ять хвилин, ще багато часу. Ще всього можна начудить і наробити. На цьому майданчику. Ні, не дали. Дімка не дав. Не дав. Високо. Льоха. Поза ворітьми, поза ворітьми Федоренко пробив. Чудово. Дограють кожну комбінацію до, до завершення доводять. Як важко б не було, але обидві команди стараються обезопасити себе і свої ворота. Обезопасити. Удар. Ой, Юра взяв. Хороший, пряменький. Федоренко. Скид на кид. Ой, о, хороший. Федоренко.
Через Юру. Хороше. Хороше. Скоростя. Воротник вийшов. Воно що робить? Воно жару наробив. Федоренко. О! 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 Три хапунці зараз. Три хапунці. А тут проти Розовича не дасть. Не дасть Ілляшка, прострелить. А це ходовочки в одну й другу сторону, друзі. І туди-сюди дві хвилинки залишилося первого тайму. три нуль. Вовчков два виграє Вовчкова. Обидві команди з Вовчкова. Потужні обидві. Але ще грать. Другий тайм. Ох, ні-ні-ні-ні. Да, друзі. Четвертий. Четвертий гол. Олег Розовик за п'ятдесят секунд до закінчення першого тайму. М'якенько обрізалися і заробили. Ілюха. Ілюха. тридцять п'ять секунд. Ні. Розпочався другий тайм. чотири нуль. Вовчков два виграє. У Вовчкова. Ні, не дають. Не дають і за ручечки тягнуть. І оттягують, щоб не дотягнулись до м'яча. А зразу можуть втягнути два. Галицький Саша на ударі, а Саша асистуватиме. Що тут буде? Ой, що страшне. Що страшне намічається, друзі. Дивимося. Свисточок. Що страшне? Високе і страшне. Федоренко на вдарі. О, хороший. Боковий. Свисточок. Ні. Накид, откид. Саня. Не було нічого. Не було нічого. Довго оттягується. А пора вже не тільки оттягуватися.
Ай. О! Чуть-чуть не було шкоди. Штрафний удар. Вовчков два Федоренко. Із Льохою. Що там вимацують? Що там? Откид на кидок. Федоренко. О! О! Красиво! Саня витік з лінії воріт. Із лінії воріт. Без воротаря. Сам. Федоренко. Ох, і замах. Ще раз. Ні. Ні. Прольот. Недольот. Що там? Галицький. Федоренко. Федоренко. На площадці. На площадці, друзі. Кидок з откидом. Галицький. Хорошо. Вийшов. Хороша скоростя. Чотири хвилини зіграно другого тайму. чотири нуль. Вовчков два. Виграє Вовчкова. Вовчков два. У зеленій формі. У зеленій. Юра бере. Юра бере. Саня Галицький. Ні, поза ворітьми. Що там? Обдумують довго. І розігрують швидко. А обдумують довго. Так інтересно, обидві свої команди, да? Але все одно інтрижка така. І моральна, да, да, і моральна. Молодці, друзі. У рамках спортивних емоцій. Ха, обидві команди на площадці демонструють хорошу гру. Хорошу гру. тринадцять хвилин залишилося другого тайму. чотири нуль. Юра знов потік. Знов потік.
Що там? Повітряна тривога. А ми ж ми трошки дограємо. Трошки дограємо. О! Що там? О! Однесенький, однесенький, ріднесенький. чотири один. чотири один. Ще дванадцять хвилин. Ще дванадцять хвилин. О, замутив, замутив по техніці безпеки. Аж по потолкам. Чудово. Час. Ще є чотири один. Вовчков два виграє Вовчкова.
А що принц прийшов до наших спортсменів.
Зелені виграють у
Що? Принц Англії прийшов до наших спортсменів.
синіх.
Обнімає, каже. Фірму
Ух! Льоха! Льоха! Ух! Воротник! Воротник, отворотник! Ех, знесли! Льоха! Льоха! Положили. Горілець. А він піднявся. А він піднявся. І буде. І буде. По свисточку Розовик водить. Льоха! Дімка ні. Не дійшов. Малецький. О, Розовичок намутить. Ні, не намутив. Що там? Нема. Не що. Розовичок. Ні. Ні, ні. Помимо. Льоха. Ух, знов. Знов воротник. Ухнув. І м'яч отплигнув. Катастрофічно. Ух, мимо. Контратака не починається поки. Вісім хвилин до закінчення гри. Дімка. Ух! Ухнув! Дімка Синок. П'ятого. П'ять. Один. Вовчков два. Виграє Вовчкова.
Сім хвилин залишилося до закінчення. Не хоче лізти у ворота зелених. А на воротах і Юра Галайтата. Ух, не дали, і дали, не дали. А, кидочки, кидки. А тут уже, а там ні, ні, там уже щит. Саня Галицький. Із Сашею буде удар. Буде удар. Ух, дев'ятка з тої сторони. Добрющий, добрющий удар, друзі. Сильнющий, добрющий. Ой, гаманять, гаманять емоційний, але спортивний гомін. Ах, мимо. Мимо. Юра Галайтата, Макс, Дімка, Саня. Не дав, не дав Розовик пробить. Узяв на себе удар. А міг би пройти потужно. Бо гупнуло, гупнуло добре. Саня Галицький. Їх, штанга! Откидна. Дімка. Ух, ні. Розовичок з Федоренком. Не дають. Не дають. Не дають. Що там? Розовик. Ух, Галицького тормознув Саня з собою ногою. Менше чотирьох хвилин ще грати. п'ять один. п'ять один. Зелений Вовчков два виграють. п'ять один. Антоненко Саша. Ох! Юра! Юра. Потягнув. А була б шкода. О! Дев'ятка Хрестова. Хрестова дев'ятка. Ренко. Ні. Ні. Вкид. Хороший. Але Але. Саня! Дивися, що роблять. Не дають стать, навіть біля м'яча зносять. І м'яча, і з ніг не дають стати. А стояти треба. О! Ні! Довго думав, довго думав. І ще раз. І! Ні. Галицький моститься. А там стінка. О, Федоренко затримав. Затримав. Тайм-аут. Витягує другий. Не зафіксували, але зафіксували витягування. два п'ять за півтори хвилини до закінчення гри. Вовчков два виграє. У Вовчкова! Оно-но, що роблять? Оно-но! Оно! Оно! Стрибунці! Ух! Вистрибав, вистрибав. Да. Ілюха пропоров штангу. Перебив усі манатки. О, сила! Там Юра. п'ятдесят секунд до закінчення гри. п'ять два. п'ять два. Дякуємо, друзі, Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопцям грати. Вітання всім переяславським іграчкам. Шостий. За тридцять секунд. Шостий. шість два. Вовчков два виграє у Вовчкова. Дякую всім, хлопці. Обом командам. Молодці. Удачі. Удачі всім.